Хочу показати, як росте квітонос. Ось я дочекалася, і видно, росте він вгору і починають е, вирисовуватися окремі бутончики. І видно було з самого початку, коли він був ще зовсім маленький, видно було зачатки бутонів, на відміну від корінців, які виглядають ось так. Зараз я знайду їх ось так. Ось так ростуть корінці. Бачите, як багато. Скільки тут є? П'ять, і ще з протилежної сторони є. Ну, ось вони так ростуть. Ростуть донизу, мають такі розкуклювані кінчики, називаються розкуклювані, з яких вони і ростуть. А ось це квітоніс. Квітоніс.